На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І вже за традицією починаємо із тендерів столиці. На Бортницькій станції аерації за 3,6 мільйона гривень проведуть ремонт трубопроводів. Сквер на Кошиця відремонтують за понад 4,7 мільйона гривень. У Голосіївському районі за 5 мільйонів ремонтуватимуть дитячу бібліотеку. Національна поліція вкладе 245 мільйонів у нові спецавто на базі Skoda Octavia. Лікарню на Троєщині, де через закрите укриття загинули люди, відремонтують за 10 мільйонів. Філія Укрзалізниці витратить 11 мільйонів гривень на новорічні подарунки у залізних коробках. Київтеплоенерго заплатить 3,6 мільйона гривень за StarLink. Зоопарк Києва купить новий трактор із кондиціонером. А ми переходимо до тендерів Київщини. Школу під Переяславом відремонтують за 43 мільйони. Петропавлівська Борщагівка вкладе 11 мільйонів гривень у дорожню техніку. Калинівка за 10 мільйонів утеплить фасад будинку культури. Комунальники Боярки заплатять за електрику понад 11 мільйонів гривень. Петрівська громада вкладе 14,6 мільйонів у план просторового розвитку території. За лісозаготівельні послуги у Макарівському надлісництві заплатять понад 22,7 мільйона гривень. Переяслав витрачає 1,8 мільйон гривень на понад дві сотні саджанців. У Ревному за майже 20 мільйонів відновлять спортивний майданчик. Вишневе вкладе 41,5 мільйон гривень у ремонт спортивного майданчику. За реконструкцію будівлі пенсійного фонду у Бородянці заплатять 11,5 мільйонів. На прибирання офісу Украероруху під Борисполем витратять 5 мільйонів гривень. А центр Бучі відремонтують за 212 мільйонів. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації, тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.